Вітаю, товариство! В продажі з'являється Skoda Octavia A7 2013 року випуску з 1.6 дизельним двигуном та на автоматичній коробці перемикання передач в білому кольорі в кузові універсал. Автомобіль пригнаний з Європи, вторинно ніде не підфарбовувався, 139 тисяч пробігу він має, пробіг підтверджений, є сервісна книжка. ГРМ замінено на 214 тисяч, теж є відміточка під капотом. В цілому по автівці давайте пройдемося одразу по косячках, якщо ми їх будемо бачити, я одразу буду вам показувати їх на відео. Значить, так як я вже казав, ми повністю перевірили на лакофарбове покриття, тут нічого не фарбовано, є невеличких декілька сколів на передньому бампері. Автомобіль в Європі використовувався досить бережно, що рідко можна буде побачити. Є на порозі ось тут невеличкий скол. По правій стороні, в принципі, по дверях, по крилах все гаразд. І на задньому крилі є ось така подряпина. Але, знову ж таки кажу, на арочці воно ніде не фарбовано. Ну, є що є. Підмалювати трошки, якщо при бажанні, щоб автомобіль був ідеальний. На даху присутні рейлінги. На даху якихось вм'ятин нема, все гарно. По лівій стороні, по крилу теж якихось косяків нема. На лівій дверці ось тут є невеличкий скол. Значить, по салону. Ну, як ми бачимо, що це Європа, але вона досить на нормальній комплектації. Тут присутні датчики світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль теж присутній. Мультимедіа з Bluetooth. Можна підключити собі телефон по Bluetooth та слухати музику на ваших пристроях, якими ви користуєтесь. Також тут присутня навігація, хороший бортовий комп'ютер, Шкода теж є. Система старт-стоп теж присутня, підкермові пелюстки, до речі, є теж рідкість. І тканинний салон. Салон чистий, охайний, якихось пошкоджень тут немає. Єдине, що ось тут є невеличкий отвір, щось собі хтось робив, якесь кріплення. А так, в цілому, більше якихось зауважень немає. Тобто, по факту, автомобіль відповідає заявленому пробігу. Досить містке багажне відділення в нього, не показав вам. Поличка теж присутня. Не знаю, як вона відкривається, ну, якось має ось так. О. Поличка присутня, багажник чистий, охайний. В принципі, хочеться такою автівкою користуватися, коли воно нічого тебе не дратує. По правій стороні теж все гаразд. На задньому ряді сидінь теж все в порядку.
Значить, так як я казав, по авто якихось зауважень нема, робота двигуна рівна. Зараз заведемо. Заводиться автомобіль з півоберта. Одразу відкрию капот. Нічого ніде не димить. Прогазуємо. Сажовик, я так розумію, тут ще на місці. Так. Двигун ніхто не готував до продажу, робота рівненька, без якихось посторонніх шумів. По підтіканнях я теж знімав цю кришку, зверху все сухо, з моторної кришки нічого не підтікає, клапана кришка не підтікає, турбіна тут сухенька. От. Одразу ще проїдемося швиденько. І вже будете розуміти собі всю картину. Єдиний нюанс, який є, який ми виправимо тут, це потрібно буде заправити її. Ну, це вже власник зробить, я думаю. Так. Трошки збільшу камеру. Значить, коробка перемикає плавно, гарно. Давайте продемонструю паркінг. Задня передача, парктронік присутній, нейтральна, драйв, все працює дуже добре, ніяких нюансів немає, скажімо так. Динаміка розгону дуже хороша. Безшумка класна в даному авто. Стуків, грюків по ходовій частині я жодних не чую, не бачу. По електроніці теж перевіряли, все працює. Ось так. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд за попередньою домовленістю. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Тому телефонуйте, оглядайте та купуйте. Таких машин, та ще й по такій ціні, фактично на вторинному ринку немає. Залітайте та купуйте. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!